Пом-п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 ом. Сись реп читатимуть усі, ко любить свою братанію. Но ногті вже накрасили і вже сьме ся уділи. Йдеме в школу рано, всі на то є свої причини. Ей ти, корова крашена, што на нас кричиш? Думай, што казатиме, што інших ти конець.
Конець. Дай си шанс, повір у себе, і се я пока проблема. Знай собі ціну ти все, по-любому вна тя є. І не треба ми казати, што не хочеш реп читати. Ти вперед, вперед іди, цімборів си не лиши. Улиця фоса, улиця крута, мініатюра за мініатюру, але це фігня читає, читає. Реп — це наше покликання, знаєте це всі. Ми круті і без понтів, читаємо реп, тільки я і Женька, але наші друзі підтримали нас, щоб ми заспівали пісню про нас. Дай си шанс, повір у себе, і се я пока проблема. Знай ціну ціну ти все, по-любому вна тя є. І не треба ми казати, што не хочеш реп читати. Ти вперед, вперед іди, цімборів си не лиши. Bitches ain't shit and I ain't say nothing. A hundred motherfuckers can't tell me nothing. A bees in the trap, B B's in the trap. A bees in the trap, B B's in the trap.
Йоу!
Це реп.
Цю пісню ми хочемо присвятити всім нашим, Спільно.
Нашим друзям. Йоу!